Дивіться, які грибочки пішли в нас уже в лісі. Тільки-тільки маленькі починають ось такі всі лізти. Красавчики, ось дивіться, які білі, білий гриб-боровик. Клас, клас. Ось ми ходили пару днів тому, то ще не було. А це, бачите, вже які. Пройшло буквально ось два дні. Здається, да? Два. Два чи три дні пройшло. І ось такі ще починають вилазити. Ось почистила таких красунчиків, повна мисочка. Перемиємо зараз. Ось сміттячка трішки залишилося. А цих красотунів поріжемо, покладемо в морозилочку. Ми нарізаємо слайсами і кладемо свіжими в морозилку. А потім у борошно, як кабачок, і на сковорідочку, і виходить смакота. Дуже смачно. Спробуйте. Просто слайсами отак вздовж порізали, там, де товща ніжка, можна ніжку вздовж, шляпку можна також поперек порізати слайсами. Борошно вмокнули і на сковорідочку. І дуже-дуже смачно. Так що будемо займатися грибочками. Так, друзі, ось помила свої грибочки. Тепер зараз буду різати їх на слайсики, щоб трішки залишу піджарити, а, а то покладемо до морозилки. Зараз поріжу і покажу, як я їх обрізала. Ось такі пузатики чудові. Такі. Так, ну дивіться, якщо гриб великий, ось такий, я його ріжу ось так слайсами. Ось так, ніжку. Я ніжку відділила від, е, погано видно, да? Ніжку відділила шляпку від ніжки, і тепер окремо буду нарізати слайсами ніжку і окремо буду нарізати шляпку. Ось так вздовж, бачите, ось такими тоненькими слайсиками, ось так нарізаю. І потім ось цей слайсик у борошенце вмокнув і поклав на пательню і жарив як кабачок. І дуже, ну, звичайно, перед цим присоливши, щоб вони трішки полежали в солі. Ось такі слайсики, бачите? Так я ріжу шляпки, ой, вибачте, ніжки. А тепер шляпку ось так по ширині шляпки, да? Ось так слайсами, ось так шляпку вирізаю і ось так слайсиками також нарізаю. До речі, багато червивих, на вулиці жара, і вони ще не встигли вилізти і вже починають червивіть. Ось зараз покажу, якщо буде видно.
Ось такий манюпуська, да, такий малесенький гриб, а вже внизу ніжка починає червивіти. Якщо такий гриб маленький, я просто його на дві частинки ось так перерізала і покладу в морозильну камеру. Можливо, не просто, щоб жарити, а потім шматочками пожарити. Ось такі виходять, як шаблони, <laughs> да, для е, вирізки чи ліплення ось такі грибочки. Ось такі маленькі, ось так ріжу. А великі, да, відділяю шляпку від ніжки і далі продовжую слайсами ось так нарізати. Ось, ось бачите, вже ніжка, наче такий гарний зверху, а ніжка, бачите, червива. Трішки обріжу. От, ну, нічого страшного. Все рівно дуже смачні, білий гриб ні з чим не порівняти, да? Дуже ароматні, сушені. Ми сушили. Є в мене ще трішки залишилось сушених, дуже смачні, коли кидаєш у страву, в якусь картоплю, да, коли смажиш чи тушиш. В борщ той же самий, смачні, дуже сушені, але ми більше полюбляємо ось такі підсмажені слайсами на сковорідоці. Так що ось так. Їдьте по гриби, збирайте, можливо, у вас уже є. Ось така вийшла, бачите, мисочка із нарізаними грибочками. Зараз покладу їх по пакетах і в морозильну камеру. Ось ще попався один такий підберезовик. Ось такими шматочками порізані. І зараз їх покладемо вже в свої хатиночки. І хай зберігаються. Будемо потім взимку смакувати і пригадувати аромат жаркого теплого літа. Ось що у нас вийшло. А це залишила сьогодні на вечерю пожарити, посмакувати. Ось таких три пакетики підуть до морозилки. Так, друзі, показую, дивіться, беру ось такий шматочок, мочаю у муку, як кабачок, і кладемо на сковорідку. І ось бачите, які виходять грибні чіпси, мене малий каже, ось такі. Дуже смачно. Ми їх не проварюємо, нічого, ось так присолила сирими, це ж білий гриб. І ось так жаримо. І мені так набагато більше подобається, ніж кубиками. Так що пробуйте, смакуйте, діліться враженнями.